двадцять перше лютого, щоденні роздуми. І я частина цілого. І відразу ж я став частиною, нехай навіть крихітною частинкою якогось всесвіту. Як це бачить Білл, сторінка двісті двадцять п'ять. Коли я вперше прийшов в А А, я вирішив, що вони дуже хороші люди, може бути трохи наївні, надто, мабуть, доброзичливі, але в основному порядні і щирі, з котрими у мене не було нічого спільного. Я бачив їх на зборах, врешті-решт там-то вони і існували, обмінювався з ними рукостисканням, а вийшовши за двері, забував про них. Але одного разу моя вища сила, в яку я тоді не вірив, влаштувала так, що в нашому районі було розпочато один громадський проєкт поза рамками А А, але із залученням багатьох членів товариства. Ми працювали разом, і я пізнав їх як людей. Вони стали захоплювати мене і навіть подобатись мені, і я, окрім власної волі, почав отримувати задоволення від спілкування з ними. Мене привабило те, що вони застосовують програму в повсякденному житті, а не просто базікають про це на своїх зборах. Мені захотілося жити так само, як вони. Це саме вони несподівано перетворилось на ми, і з тих пір я не п'ю.